Вітаю всіх учасників групи, рада всіх вас бачити. І приступаємо до е, контенту. Рада, що ви пишете питання, і буду відповідати вам суто по питаннях. Е, Хто не хоче записати якесь питання в групі, можливо, стидається, можливо, дуже воно інтимне питання, то можете задавати мені в особистих, тобто переходити до мене в, те, в Телеграм і писати мені в особисті, і я просто не буду називати ваше ім'я, ваш нік, і, але будемо озвучувати цю тему. Вона може бути цікава просто і для багатьох з вас. І ось сьогодні мені одна учасниця задала питання, вірніше, це вчора ще було. Каже, а скажіть, будь ласка, а можна робити манікюр? І я, чесно кажучи, зразу не, не зрозуміла це питання і, і уточнила, кажу, взагалі я не майстер манікюру, як можна? Ну, та можна. Я не зрозуміла, кажу, в чому питання. Думаю, напевно, помилилася, не туди написала. Але ні, вона уточнює, каже, що чула в інтернеті, хтось там, якийсь мужчина говорив, що коли хтось робить тату, накачує губи і чи там роблять манікюр, тим підсилюють сутностей. І я трошки була, знаєте, якби здивована тим питанням, думаю, ну такого я ще не чула, щоб через манікюр підсилювали сутності. Почала думати над тим питанням і дивіться, яка в мене картина вималювалась. Підсилювати отак, от як ви собі йдете в салон до якоїсь майстра манікюру і робите манікюр, то ну, яку вона вам сутність може підсилювати? Вона собі робить свою роботу та й все. Те саме з тату і те саме там з губами. Просто тату і там губи чи інші якісь імпланти, це навіть стосується імплантів і зубів, і суглобів, і так далі. Може не сприйняти ваш, ваше фізичне тіло, не сприйняти як чужеродне. Ну, я не буду вдаватися в ці подробиці, це вже питання інше, лікарі мають займатися тим. Тату це може фарба не сприйматися, чи цей силікон, який там куди вкачують, чи ще якісь речовини чужорідні. От, це вже питання інше. Але ми будемо говорити зараз про сутності. Е, майстер манікюру, який вам робить манікюр, ніякі сутності вона підсилювати не буде, тому що вона до тих сутностей не має, не має ніякого відношення. Але тут є такі нюанси. Є такі е, різні майстри, далеко не всі і далеко не більшість їх, але вони є, і потрібно про це також просто знати. А інколи бувають просто такі люди, які Це роблять несвідомо. Це дуже відбувається часто через масажистів, і у мене таке було. І однієї з моїх клієнток таке було, у неї дорослий син, який ходив до однієї масажистки, і звідти приходив просто сам не свій, одним словом, повністю одержимий. Каже, там неможливо було взагалі розмовляти. І ми виявили, що через масаж йому підсаджують сутність. І не одну. Тобто він як такий собі козьол отпущення, знаєте. З когось вона знімає, за це бере великі гроші, а комусь вона їх підсаджує, бо їй кудись цю сутність треба пристроїти. Просто це людина, яка займається якимось окультичними там штуками, і вона цю професію має як додаткову, через яку вона може робити певні відповідні ритуали. Кажу, таких майстрів не є багато, але вони існують. Про це треба просто знати і розуміти. Потім я собі, розмишляючи над цією темою, я згадала свій випадок. Я ходила також до масажистки, то я до неї ходила багато років, там час від часу до неї ходила. І кожного разу, як я до неї, від неї виходжу там після е, тих масажів, ну, само собою йде загострення в тілі, це є нормально, тому що така реакція є нормальною і позитивною. Але після того я себе не дуже добре почувала. Я завжди хворіла якимись іншими хворобами, що важко було вилізти з того. Або, навпаки, в мене якісь апатії. І в мене на підсвідомому рівні завжди от було якесь таке її несприйняття, але я себе заспокоїла тим, що вона дуже добре робить масаж. Але, розумієте, таких співпадінь не може бути, що кожного разу після її масажу от мене отак от, ну, м'яко кажучи, ковбасило. Ось. І це було зовсім, ну, не так давно, останній раз, не знаю, скільки років це тому було. Ось. І теж я після її масажу дуже сильно захворіла. І ось потім, уже з часом, знаючи оці знання, я аналізувала і розуміла, що відбулося все-таки. Тобто також підсаджувалися, <coughs> вибачайте, <clears throat> якісь сутності. І так само, наприклад, візьмемо якихось майстрів тих же ж самих манікюру чи тату, якщо це є якісь е, люди, які займаються окультичними е, якимось своїми ділами, то вони ці е, інші професії використовують як додаткові, як помічні, через які вони можуть це реалізовувати.
І тому, коли оцей майстер вам щось робить, неважно що, так? І він вам підсаджує в той момент, робить такий ритуал підсадки сутності, то тоді, коли ви приходите в слідуючі рази, він її може підсилювати. Таким чином це може відбуватися. А просто дівчинка, яка до е, тих окультичних ритуалів не має ніякого відношення, то вона вам нічого і не підсилює, і нічого вона вам не може і підсилити. Тому боятися не потрібно ні масажистів, ні татуїровщиків, ні інших майстрів манікюру, педикюру і так далі. Але просто треба розуміти, що ті, хто мають доступ якийсь до вашого тіла, можуть вам щось підсадити, не обов'язково ця людина. Але коли ви знаєте, ви можете прийти і відразу захищатися. Зараз увага, що потрібно робити? Ідете ви до якогось майстра, чи ви його знаєте, чи ви не знаєте, і кажете, що е, я прийшла така, яка я прийшла, і нічого свого не віддаю, і нічого твого не беру. Все. Тобто те, що, з чим ви прийшли, з тим ви і йдете. Тобто ви не даєте нічого свого, наприклад, там як можуть відкачувати різні там удачу, щастя і благополуччя і так далі, і так далі. Фінансові потоки можуть скачувати. Ось. Але це ж не тільки е, майстри. Це можуть бути будь-які люди на вашому шляху. Це дитячі садочки, і там всі е, люди, які там працюють, дорослі, які працюють з дітками. І вони можуть якоюсь навіть дуже незначною фразою підсадити дитині сутність. І ця сутність може впливати на цю дитину все життя, і ніхто навіть знати не буде. І ця людина може абсолютно не, ну, несвідомо навіть це зробити. Тому що якісь слова, які для вас, для дорослої людини не мають ніякого особливого значення, дитячою свідомістю може сприйматися як величезна катастрофа. Ось. Зауваження, яке можуть зробити дитині, дитина може сприйняти як не знати, яке велике горе, приниження чи, чи позор якийсь, розумієте? Тому м- делікатності то нам теж всім не займати. Ми, як батьки, так само травмували своїх дітей. Нас, як дітей, свого часу наші батьки травмували. Тому до цього потрібно відноситись просто з розумінням. І за допомогою підсвідомості, підсвідомості ці всі програми, ці всі сутності можна знімати і видаляти. Я завжди наголошую на те, що я працюю екологічно. Що це значить? Ми виявляємо разом з клієнтом, виявляємо сутність, і цю сутність ми допитуємо, як попав, коли попав, чого попав, що ти там робиш і так далі, і так далі. І е, поговоривши з нею, обмінявшись, можливо, як то кажуть, віддай нам наше, а забирай собі своє. І ми її просто відправляємо у свій простір або туди, куди вона хоче, має вона вибір, ми їй дозволяємо вибрати, куди вона хоче. І просто її туди відправляємо. Все. Ми її не перетягуємо на себе, як майстри є і якісь, наприклад, дуже багато цілителей, вони попадають на, на цю удочку. Тобто, що вони роблять? Вони хвороби або ці сутності, вони зберуть на себе, а потім вони від того мусять чиститися, хтось не може почиститися, передає її кудись далі, є оці переклади, є оці перекиди і так далі. Ось. Дуже е, важливо, що ми можемо ходити в лікарські, там, поліклініка, лікарня і так далі, за допомогою лікарів, медсестер і просто навіть хтось сусідки, сусідки по палаті, ми можемо отримати так само е, сутність. Сутність, наприклад, якого порядку? Коли нам сказали, що е, ой, у вас така хвороба, вона невиліковна. Хоп, і попалися зразу тут. Це з точки зору невиліковно офіційної медицини. Є інші альтернативні методи, які допомо- які допомагають і зцілюють людину. Але офіційна медицина цього не визнає, не признає, і тому вона це не застосовує. Але ось така програма, що ти ніколи не вилікуєшся, що ти останешся, а то й потім загинеш, і осталось тобі жити стільки, стільки, стільки. Хоп, програма. Ця програма розкормлюється до дуже великої сутності, коли вона вже починає керувати людиною, і все. Звідки ще можна взяти сутності? Тому сила слова, майте, на, майте це на увазі, що сила слова, вона є надзвичайно потужна. Нею направду можна вбити. Тобто е- і, і, і ці речі закладаються в дитинстві в садочках, в школах, е- в соцмережах. До речі, про соцмережі ми зараз з вами окремо поговоримо, це просто особливий клондайк. Де ще можна підцепити сутності? Кладовища. На кладовищах, на цвинтарях не живуть душі померлих людей. Вони не там. Там їх не шукайте. Там кишить всякими сутностями, там кишить Душами неупокоєних людей. Ось там це можна підцепити. Коли ви заходите на цвинтар, ми повинні також вміти себе поводити на цвинтар, не водити туди дітей, не водити туди жінок вагітних. Це категорично заборонено їм ступати на територію кладовища. Тому що це найбільш незахищені діти і вагітні жінки, ну або ще хворі люди, вони найбільш незахищені і неупокоєні душі, або якісь сутності тут же на них пристроюються, вони тільки і ждуть, куди можна пристроїтись. І таким чином, повертаючись з цвинтара, наприклад, з дитиною, ви можете помітити, як дитина е, зробилася дуже капризна, плаче, нервується і так далі. І ви просто думаєте, ну, емоційно там щось дитина пережила, а там уже підселилася якась душа неупокоєна і так далі. І ви навіть не можете повірити, скільки зараз, особливо е, на військових, тому що з військовими я також працюю, причому абсолютно безкоштовно, якщо у вас є хтось з військових, має П Т С Р, то ці проблеми я працюю з військовими безкоштовно. Так от ви не можете уявити, по чотири неупокоєних душі, от один у мене був, чотири неупокоєних душі. О, зразу, сходу виявили. Це ті люди, які померли, ті хлопці, які померли коло них, і та душа сильно збентежена, вона не може зрозуміти, що з нею відбулося в той момент. І вона загубилася, вона не знає, куди далі йти, що, і вона шукає, куди їй назад підселитися. І таким чином підселяються в тіло тої людини, яка є поруч. Це не обов'язково, що це підселяються неупокоєні душі ваших родичів. Якщо в них є такі можливості, вони можуть це робити. Але ось як на полі бою чи на цвинтарі, це можуть бути абсолютно чужі люди. Або ті душі, які вже віками гуляють, не можуть упокоїтися, і вони так от переселяються постійно з тіла в тіло. В це можна вірити, можна не вірити. Я колись таке теж не вірила і казала, якісь забобони, якісь казки, якісь це. До тих пір, поки, знаєте, нас це не торкнеться, і доки ми не починаємо розбиратися в цій темі. От. І це все підтверджено моїми клієнтами. Коли ми з ними працюємо, це все виявляється. Вони про це не знають, вони просто це бачать і озвучують те, що вони бачать. О, от такі цікаві штуки.
Е, значить, цвинтарі, садочки, близьке оточення, лікарі, масажисти, різні майстри, потім що ще? Інтернет. Ось там ще теж можна дуже багато всього підцепити. Будьте обережні. Інтернет дуже корисна штука, але там є, як у нашому житті, є багато корисного і є багато шкідливого. І тут треба бути просто дуже обережними. Соцмережі. Коли ви викладаєте в соцмережах свої фотографії, старайтеся їх захищати. Ну, наприклад, хоча б промовляйте, тому що сила, сила слова, вона велика сила, і можете говорити, що я виставляю цю фотографію, і ніхто не має права через неї мені щось нашкодити, чимось нашкодити, і я не даю дозволу на це. Там амінь, або да буде так, і так стало, так і є. Там кожен уже по-своєму говорить, хто, хто там в що вірить і для кого яка сила більше працює. Ось. Але фотографії чи відео дітей краще в соцмережі не виставляти. Говорю вам це з повною відповідальністю і з повною засторогою для вас. Чому? Тому що я також дуже свого часу вивчала езотеричні науки, наприклад, такі як руни. Хороший інструмент – це все інструменти, але я просто знаю зсередини, що роблять учні, і коли їм потрібно вчитися на комусь, і що роблять майстри. Це окрема розмова. Якщо вас буде цікавити, то я вам це розповім. Відчула я це все на своїй особистій шкурі. А, жахливі речі. Тому люди, які дуже люблять виставляти фотографії своїх дітей або свій успіх, якщо ви це не захищаєте якимось чином, то знайте, що просто є дуже бажаючих е, просто людей, які використовують ваші фотографії. Тобто роблять свої порчельні справи, тобто працюють не екологічно. Таких море. От тут аж кишить того всього. Тому що, знаєте, люди інколи не розуміють, що вони не боги і вони не мають права комусь робити без їх волі що-будь.
І вони думають, що, е, знаєте, у них корона на голові росте, і зразу е, пальці веєром, і вони думають, що вони можуть, та я з тобою зроблю, що захочу. Ні, по-перше, е, так, гадості зробити можуть, це точно, але потім це початок їх кінця. Вони про це не дуже розуміють, не дуже усвідомлюють. А різні езотеричні школи, дуже мало хто про це говорить. Насправді. В різних езотеричних школах дають тобі матеріал такий, щоб ти щось знав, але не все до кінця. І це взагалі, як то кажуть, воно не мало поступити, напевно, в, в такий вільний доступ, тому що свідомість людей ще до того не готова. І от як тільки оці майстри, ви їх відчуєте, коли ви, наприклад, звертаєтесь інколи до якихось таких людей, які займаються там езотеричним, або в школу до них ідете, ви це відчуєте, якщо починається оця зверхність, і спитати нічого не можна, і, і так далі, оця зверхність, і якщо є щось таке, що вас від них відштовхує, ідіть подальше від них. Це просто вам така застерега. І так само до будь-яких інших майстрів. От ідете, щось хочете зробити, знову ж таки, з моєї практики, є люди, які ходили там по різних цілителях, і в монастирі ходили, і до різних там гадалок, відьм, відаючих. Одним словом, по-різному вони себе називають. Я не кажу, що всі, зразу вас попереджаю, далеко не всі, але більшість, більшість, вони, крім того, що вони вам нібито десь там щось поможуть, вони вам дуже багато чого і насадять. Тому, коли у мене приходять клієнти, і там не можна розібратися з людиною, тому що просто нахапують на себе того всього, причому там такі непрогляди. Ясно, що за допомогою підсвідомості це все виявляється і проявляється. І це бачу не я, як людина, яка проводить сеанс, а це бачить сам клієнт, він мені озвучує те, що він бачить. А ми були настроєні, наприклад, зовсім на інші речі. У нас запит був, ну, розібратися в одному питанні, а ми побачити нічого не можемо. Тому що там повно отих шумів, отого всього навішано. Ось. Е, і це не в одної, не, ну, у багатьох клієнтів таке є. Ось. Е, це можна отримати оцю таку всяку фігню і в церкві. Може, зараз хтось із віруючих мене закидає гнилими помідорами, але це також існує. І люди, які ближче до церкви, вони знають, що в церквах працюють не тільки священники, що і вони не завжди такі, за яких вони себе видають. А там працюють і ті люди, які працюють із низькочастотними сутностями. І там цих низькочастотних сутностей кишить. І за іконами не завжди стоять ікони, за іконами інколи також стоять сутності. І це підтверджують мені люди в своїх сеансах. Я просто прозрівала, коли мені це озвучували люди. Це підтвердження того, що я знала, і коли це люди підтверджують, це просто, ну, ви знаєте, що получаєш це підтвердження від людини, яка поняття в цьому ніякого не мала. Тому ось такі мої застереження. Як ідете, де б ви не йшли, на цвинтарі, в лікарні, в публічні місця, соцмережі, там теж можуть вам всякими, навіть одним коментом можуть вам запустити програму, якщо ви дуже е, ці слова приймете. Завжди говоріть, що я нічого свого не віддаю і твого нічого не беру. Це найперше. А друге, це ми поговоримо, ще будемо говорити про ангелів. Будемо просити, щоб вони на кожному кроці від всього нас захищали, стояли на варті, і це неймовірна команда. Колись я так само, ну, ангели та й ангели, що ми там знали про тих ангелів? Нічого, ну, чули ми про ангелів, знаємо ми про ангелів, і ми завжди кажемо, що віримо ми про ангелів. Але зараз, ну, люди починають все-таки прозрівати, починають розуміти, інформація з'являється, і на практиці практично це підтверджується. Це неймовірна команда тих, ну, я би їх назвала просто друзями, тому що мені щось не, не хочеться сказати, що це сутності, хоча насправді це є сутності високочастотні, які нас ніколи не здадуть, ніколи не зрадять, які готові нам допомагати вдень і вночі, аби їх, ви їх тільки попросили. Пам'ятайте, бо дехто каже, що їх просити не потрібно, вони самі все бачать. Вони самі все бачать, це однозначно. Але вони без вашого дозвола не лізуть, не втручаються. А коли ви їм показуєте ситуацію, в яку ви попали, чи, наприклад, якийсь вибір ви хочете зробити, показуйте їм цей вибір, говоріть, як ніби от перед вами сидить друг. Записуйте, наприклад, покажіть їм, дивіться, я написала, допоможи мені вирулити з цієї ситуації. От, вони дуже-дуже чекають наших звернень до них. Це окрема тема, якщо будете хотіти, поговоримо більш е, подробно.